На презентацію куточка пам'яті у спортивному клубі «Форт Боярд» зібрались юні бійці з рукопашного бою, ветерани і родини полеглих військових.
Дуже важливо це вшанування наших хлопців. Ми це самі розуміємо дуже, тому що за кожним з нас, на жаль, стоять багато наших побратимів, котрі навічно залишились у полях, посадках. За нами за всіми стоїть відповідальність перед ними. Чому саме в спорті? Тому що ви молодь, ті, хто у спорті, ви найбільш активна молодь, котра є. Ви ті, хто будуть вибудовувати цю країну.
Завдяки нашим воїнам ми можемо представляти нашу країну на міжнародній арені, на Україні в суспільному плані. Велика шана сім'ям загиблих.
У меморіальному куточку на пам'ятному плакаті фото полеглих героїв. Це наші земляки, які боронили Україну на різних напрямках. Серед них стрілець 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха Антон Баглай.
Я була вагітна нашою третьою дитиною. Він пішов, щоб ми жили в мирі. Загинув мій чоловік 1 квітня 23-го року в Донецьку, в Авдіївці, село Опитне.
Він встиг побачити свого сина?
Да, він встиг. Даньки було молодшому сину 10 місяців. 1 квітня дитини сповнилось 10 місяців, а 1 квітня загинув мій чоловік. 23:15. Ну, все.
Що ви будете розповідати синові про батька?
Що він герой України, що він, несмотря на що йому було 31 рок, він пішов захищати свою родину, він не боявся, дивився в очі ворогам смерті. І він герой. Я пишаюсь своїм чоловіком.
У пантеоні героїв і захисник Херсонщини, учасник військової операції в Кринках, сапер 36-ї бригади морської піхоти Олександр Гордєєв.
Мінуючи територію Херсону та Бериславу, він загинув, виконуючи бойове завдання. Мій чоловік був патріотом своєї країни, тому що ми самі з окупації, з міста Василівка Запорізької області. Ми прожили там достатньо довгий період, пробули в окупації більше 2 місяців. І мій чоловік сказав, що в цій країні, в тій, яка прийшла з тими терористами, він співпрацювати не буде.
Пишається своїм чоловіком, справжнім захисником батьківщини і дружина сапера військової частини 3029 Нацгвардії України Володимира Московця.
З початку повномасштабного вторгнення він відразу пішов до військкомату, бо завжди казав мені, хто, як не ми, будемо захищати. Я не можу сидіти, я не можу ховатися за спиною твоєю та сину. Як я буду дивитися синові в очі? Він був дуже справедливим, чесним, добрим, веселим, кмітливим і працьовитим. Він не мог сидіти без діла, він завжди шукав роботу, він працював, він знав, що є дитина, він хотів забезпечити йому дуже гідне дитинство, якого не було в нього, на жаль.
Це вже другий осередок пам'яті, облаштований військовослужбовцями громадської організації «Разом. ЮА» у спортивному закладі Запоріжжя. Перший презентували у клубі «Хортинг», де тренуються юні каратисти.
Тому ви вшановуйте пам'ять і знайте, що Україна завжди є, була і буде.
Після відкриття у спортивному клубі «Форт Боярд» куточка пам'яті його учасники відвідали ветеранський простір, створений військовими громадської організації «Разом. ЮА». Обговорили нагальні питання, пов'язані з меморіалізацією полеглих бійців, а також як разом допомогти ветеранам, котрі повернулись до цивільного життя і потребують всебічної підтримки.
Тому сьогоднішньому питанню, якщо у вас буде одна позиція, і ви одного будете підтримувати, а ми будемо підтримувати вас, а ви десь нас, тоді ми точно не дамо це, а, не дамо забути, і б, ми точно ви получите те, що ви повинні, хоча б яке там є по закону, ви це повинні отримати. І найголовніше, це відношення цивільного суспільства, котрих не торкнулася війна, до вас і до нас. Я вас не, ну, нас не роз'єдняю.
У майбутньому ветерани громадської організації «Разом. ЮА» планують відкрити подібні куточки пам'яті полеглих героїв і в інших спортивних залах Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.